Візьме інтерв'ю моєї Білобрової.
Коли весілля?
В суботу. Справді, це була підводка.
Я сьогодні приїхала до Олега.
Так, задавай питання.
Засумувала за своїм Олегом? За Олегом?
О, хороше питання.
Да, дуже.
Засумувала?
Он приїхала.
Клас. Яка твоя улюблена страва, коли ви разом в ресторані
Е, ти геніальний інтерв'юер.
Давай не в ресторані, а дома, коли я приїжджаю.
туче? Вдома. О, давай, да.
Яка твоя улюблена страва?
Яка улюблена страва?
Це до тебе ж питання. Я вже там навідповідав.
Борщ.
Ні, а ввечері що? Борщ?
Да. Класна страва. З чесником, з цибулею, да?
Клас. Мм.
Голосуйте, хто хоче прийти до Білобрової на борщ. Ми виберемо переможця і е, напишемо йому красава.
Коронний борщ. Е, і останнє питання. Коли весілля?
В суботу.
Суботу.
Так? Справді, це була підводка.
Ти Бо ми вже.
Вона почервоніла, повелась. Подивися, як вона почервоніла.
Клас, вона червона, вона червона.
Я за оце тобі.